Вітаю! Ви дивитесь телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Цього разу ми вирушили на Варшавський ринок в пошуках цвітної капусти та яєць. Що ж, ідемо шукати. Щойно зайшли на ринок і вже бачимо, як тут продають домашні яйця. Що ж, спробуємо запитати, в яку ціну та звідки. Добрий день. Скажіть, чиї яйця? А у вас, бачимо, також є. Розкажете, в яку ціну? Бачимо, що продавчині, на жаль, немає на місці, тож дізнатися, в яку ціну, ми не можемо. Добрий день.
Нічого не буду говорити.
А в яку ціну яйця?
Не знаю, це не мої. Що ви хотіли?
Не хочуть коментувати. Йдемо далі. Добрий день. Скажіть, в яку ціну у вас яйця?
50.
50, так? Це десяток?
За десяток.
Це ваші власні.
Да, мої власні.
Скажіть, а де у вас господарство?
В Озерці.
Так часто приїздите на ринок?
Щодня. Так.
Скажіть, а як люди беруть більш домашні, от з вашої точки зору, чи от все-таки такі магазинні?
Більш домашні, бо домашні смачніші.
Скажіть, от що ви зазвичай кажете своїм, скажімо так, покупцям?
Ну, кому що треба, той бере. Знаю, що смачні яйця, хто знає, в мене брав вже, то бере завжди. Значить, сподобається.
А от цвітної капусти ми щось ніде поки не бачимо. Ось відшукали ми цвітну капусту, бачимо, що її ціна 35 гривень. Скажіть, звідки цвітна капуста у вас?
Місцева. Підгайці.
Скажіть, а це молода капуста чи старша? Як взагалі оприділити ту цвітну капусту, яку варто купити, і вона буде дійсно смачна?
Подивіться, візьміть в руки, вона, як вона свіжа, то вона біленька, красива.
А 35 гривень це за штуку?
Кілограм.
А скільки зазвичай одна важить?
Пів кілограма менше.
Ось ще бачимо одне місце, де є цвітна капуста. Добрий день. Розкажіть, бачимо, у вас є цвітна капуста домашня. Звідки? По скільки?
Це моя домашня капуста Підгайці.
По скільки вона?
От продаємо 35, оп 30 гривень.
Скажіть,
Так само домашня капуста. Так, кругла домашня капуста.
а от цвітна капуста, що з нею можна взагалі таке приготувати, коли її сезон? Щоб от і вітаміни мати, і смачно поїсти.
Це залежить від того, що ви любите. Кажу, багато хто в лізоні просто готує обжарити. Ну я смакую фаршировану капусту з м'яском.
Скажіть, як беруть зараз люди цвітну капусту? Купують?
Ну, трошки краще вже стало. Трохи краще, бо да, було на початку літа було трохи слабше, тепер краще стало.
Скажіть, це зараз її пік сезону, чи вона ще от буде?
Ще буквально місяць-півтора часу буде ще.
Звідки цвітна капуста у вас?
Підгайці.
Теж Підгайці. Ми вже третя точка, все Підгайці.
Підгайці там вони займаються. Цвітна брокколі Підгайці.
Угу. Це типу підприємство якесь вирощує, чи от люди самі, так?
Люди самі займаються. Так. Ну, там земля підходить для цього.
Зрозуміло. Ага. Будемо знати. Це 40 гривень за кілограм, правильно?
Цвітна брокколі 45.
Угу. Ось тут теж бачимо, що є цвітна капуста, і її ціна 40 гривень за кілограм. Ось тут бачимо, продають не домашні яйця, але яйця із птахофабрики. Їх ціна, до слова, різна. Розкажіть, яка різниця між цінами на яйця? Бачимо, що різниця є, а яка різниця сама між яйцями?
Величина.
Величина яйця?
Величина.
А це яйця звідки? Яка фірма?
Є різні фірми. Є Ясенсвіт, є фермерське, є Ярмолинці, є Крупець.
А які люди більше беруть?
Які кому подобаються.
Тобто різні, так, немає таких фаворитів.
Так, немає ніяк.
А це ціна вже на них трішки впала, правильно я?
Хто вам сказав, що впала?
Чи виросла?
Звісно.
Як думаєте, ще буде рости, чи...
Буде.
А попит змінився з тим, що ціна виросла, чи люди далі купують?
Хочуть їсти, купують.
Що ж, на ринку бачимо, є і цвітна капуста, і яйця. Давайте підсумуємо по цвітній капусті. Її ціна варіюється від 35 до 40 гривень за кілограм. Уся та капуста, яку ми побачили на ринку, місцева. Кажуть, її виростили у Підгайцях. Щодо яєць, то є і домашні, і ті, що з птахофабрики. Домашні вартують 50 гривень за десяток. А ось щодо яєць, які з птахофабрики, то там ціни уже різні – від 39 гривень до 53 за десяток. Усе залежить від того, якої величини яйце. Ви дивились програму «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». І з вами була я, Катерина Возняк. Залишайтесь з нами, не перемикайтеся, аби не пропустити наступні випуски.